Дякуємо Богові за чудову можливість сьогодні бути в вашій церкві в Ужгороді і сьогодні ділитися Божим Словом, співом. Приємно служити для народу Божого, для дітей Божих. Вірю, що це зібрання не було даремним. Слава Богу! І вірю, що все, що відбувалося в цьому зібранні, Бог говорив до нашого серця через псалми, через вірші, через проповіді братів. І Він буде ще говорити до нашого серця. І хай Бог благословить усім нам, щоб ми були тими людьми, які, коли сьогодні почуємо це слово, коли ми чуємо ці псалми, чуємо ці вірші, коли Бог сьогодні говорить через цей хор, щоб ми прийняли це до свого серця, щоб не залишились байдужими до Божого Слова, щоб ми його розтворили в своєму серці і жили ним, і перебували в науці Господа нашого Ісуса Христа, і буде мати благословення і успіх. Хай Бог благословить усіх нас. Я хотів би також поділитися Божим Словом. Я вже у вашій церкві другий раз. Пам'ятаю, це було близько 10 років тому назад. Ми були з хором міжобласним вже в вашій церкві, служили. І хороші згадки про вашу місцевість, про вашу церкву. І хочемо сьогодні також залишити хорошу згадку про наш хор. Хай Бог благословить вас усіх. І я хотів би поділитися Божим Словом. Бажання мого серця сьогодні говорити про три складові благовістя. Три складові благовістя. Брати і сестри, чи ми розуміємо сьогодні, як Церква Христова, велику відповідальність, яку ми несемо в суспільстві, серед якого ми живемо? Ми, як Церква Христова, ви, як християни в місті Ужгороді, відчуваєте на собі відповідальність за своїх сучасників або за своє суспільство, серед якого ви проживаєте. Ми повинні розуміти, що суспільство, як один брат казав, наше покоління нам дане. І на нас велика є відповідальність перед Богом. Чуєте? Послухайте, церква. Велика відповідальність перед Богом за людей, які живуть навколо нас. За наше місто, за наше село, там, де ми проживаємо. Щоб люди почули Євангеліє. Бо Христос сказав, ідіть і проповідуйте Євангеліє всім людям. Всім людям. І це повеління дано Христом для церкви, не тільки для учнів, а для всієї церкви, усіх поколінь. Слава нашому Богові. І на нас покладена велика відповідальність. І хтось слушно сказав, що якщо церква займається благовістям, то в ній оправдані всі фінансові проекти. Но якщо церква не займається благовістям, то в ній не оправдані жодні проекти в церкві.
Тому дуже важливо сконцентруватися на тому, що Бог послав нас, і Бог призвав нас, щоб ми йшли і проповідували. І кожен із нас несе певну відповідальність. Не чекаємо, що це тільки благовісники мають це робити. В них є своя праця, своя відповідальність. Але відповідальність загальна. Я говорю зараз про загальну відповідальність. Христос сказав, що ви мої є свідки. Ви мої є свідки. І ми є тими свідками Христовими, якщо Господь нас покликав, якщо Господь нас спас, ми повинні йти іншим говорити про любов Христову і про спасіння, яке Бог хоче дати усім людям через Сина Свого Ісуса Христа. Слава нашому Богу! І тому я хотів би сьогодні звернути на три складових. На три складових. Найперша складова – це хто говорить. Дуже важливо, коли ми хочемо комусь щось донести, розказати про Бога, дуже важливо переглянути свій стан свого серця. Хто я? Бо люди дивляться на нас, кожного поодинці, як про всю церкву. І говорять про всю церкву, як про одного із вас. Якщо брат Степан, чи Павло, чи Сергій себе недобре повів, то вони кажуть, що? То у вас всі такі там. То у вас всі там такі. Звичайно, це не мудро судити одну людину по всіх. Це нерозумно. Але, на жаль, такий факт є, що люди судять нас, дивлячись на нашу поведінку, на наше життя, на наш характер, які ми є. Приємно людям бути з нами, спілкуватися, приємно людям бути з нами. Знає Бог і ми. І знають також люди, які спілкуються з нами. І дуже важливо звернути на це увагу. Апостол Павло по-особливому говорив, і про ці речі говорив в своїх посланнях до церков і до Коринфян. Він казав, що ви є наш лист, якого всі знають. Ви написані в наших серцях, якого всі знають і читають. Чуєте? Нас всі знають і читають. Що вони читають? Наш характер, нашу поведінку вони читають. Наше життя вони читають, як ми себе поводимо. В різних сферах, чи на роботі, чи в маршрутці, чи в магазині в черзі. Як ми себе поведемо в складних, досить складних ситуаціях, коли хтось без черги зайшов перед нами.
Як ми себе поведемо? Що бурлить в нашому серці? І як ми себе ведемо, дуже впливає на оцінку всієї церкви. І тому, брати та сестри, апостол Павло каже, ви є нашим листом, якого всі люди знають і читають. Перегляньмо своє серце, свій характер, працюємо над своїм характером, змінюємося, як сьогодні зазначалося, будуємо відносини з Богом, будуємо відносини з Христом, дивимося на Христа, як начальника, звершителя віри, як Він себе вів, як Він себе поводив, який Він, такі і ми повинні бути в цьому світі. І в нас є великий зразок – це Христос. У нас є великий зразок апостол Павло, який працював над собою, і він не казав, що я щось досягнув, але каже, те, що я досягнув, я забуваю те, що позаду, спішу до того, що попереду. Працюємо над собою. Все життя, брати і сестри, ми будемо працювати і до останнього подиху життя працюємо над своїм характером, щоб людям було приємно з нами бути, щоб люди, дивлячись на наше життя, прославили нашого Господа, щоб люди, дивлячись на наше життя і на нашу поведінку, їм схотілося послухати нас, послухати про Ісуса Христа. Хай Бог нам в цьому поможе. Тому дуже важливо ця складова, хто говорить, наша особистість, наш характер. Працюємо над цим. Наступне, що хотів би звернути нашу увагу, це що говорить. Що ми говоримо? Дуже важливо пам'ятати, ми повинні проповідувати Слово Христове, проповідувати Євангеліє, не якісь традиції, не якісь обряди, а проповідувати живе Євангеліє, науку Христа, те, що Він хотів донести, любов Христа, прощення, яке Бог дарує людям усім в Ісусі Христі. Проповідуємо Христа, нехай все наше життя, воно буде христоцентричне. Нехай через все наше життя прославиться Господь, чи в піснях, чи в свідоцтві вашому, чи в проповідях наших. Хай буде все христоцентричне, направлене на Христа, на того, який любить, на того, який віддав своє життя, на того, який залишив нам великий, великий приклад, як треба розмовляти. І коли він розмовляв, люди дивувалися і казали, ще так ніхто не говорив. Чуєте, друзі? Ще так ніхто не говорив, як цей чоловік. Бо з його уст линули слова благодаті. І тому працюємо над цим. Працюємо над тим, щоб говорити про Христа і бути тими людьми, які доносять людям про Христа. І наступне, що я хотів би звернути увагу, як говорить. Дуже важливо звернути нашу увагу на те, щоб наші слова, наша поведінка були приправлені сіллю, щоб ми могли донести людям Євангеліє. І тому дуже важливо, як говорить, з якою інтонацією. Друзі, можна так сказати людині про Христа, що людина не схоче більше з вами розмовляти. Ах, ти окаянний грішник, скільки ти будеш курити, скільки ти будеш ругатися. Да? Можна так сказати, так проповідувати. Коли ти це кинеш пити, коли ти це кинеш ці погані звички. І людям схочеться прийти сюди. Він думає, прийду в цю церкву, а там таких 400. І 400 мені так зарядять. Друзі, дуже важливо пильнувати за своїми устами. Слово нехай буде ваше ласкаве, приправлене сіллю. І апостол Павло до Тимофія навчав, а раб Господній не повинен сваритися, але бути привітним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння. І з лагідністю. Ось лагідне слово ламає кістки. Лагідне слово. І тому дуже важливо пильнувати за своїми словами, щоб так говорити, щоб донести людям про Христа. Хай Бог нам цьому поможе. Я вірю, що в цих всіх складових особливо велику роль відіграє Дух Святий. Якщо би не Дух Святий, ми були пустим звуком. Якщо би не Дух Святий, багатьох із нас, і ми всі з вами тут не були б на цьому місці. А завдяки праці Святого Духа ми є на цьому місці, тому що через когось, хто доніс нам Євангеліє, попрацював Дух Святий, щоб нам донести слово благодаті. Хай Бог благословить, дорога церква, нас усіх. Давайте ми будемо прислухатися до голосу Духа Святого. Коли Він нам говорить, як себе вести, будьмо стриманими, навчимося себе поводити в різних ситуаціях, пильнуймо за собою, за своїм характером, як говоримо, що говоримо і коли треба говорити це. Пам'ятаймо про ці всі слова, про ці всі речі. І хай Бог нам цьому поможе, щоб дійсно ми могли найякісніше, найефективніше донести Слово Боже для людей, які живуть навколо нас. Тому що Бог любить всіх людей, і Він кличе всіх до спасіння. Він не хоче, щоб хтось загинув. Він хоче, щоб усі прийшли до каяття і до пізнання істини. Хай Бог нам усім цьому поможе, щоб на всякий час, в різних ситуаціях нашого життя ми були чуткими до Божого голосу. Хай Бог благословить нас усіх у цьому. Йому нехай буде за все слава. Амінь.